Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про свою маску та трубку, з якою я полюю вдень. Це маска фірми Omer Alien, модель Mimetic. Вона призначена для морського полювання, але на ній встановлені дзеркальні, дзеркальні лінзи для того, щоб риба не побачила рух ваших очей, в принципі. Вона дещо, як би вам сказати, знімає таким якби жовтуватим кольором, трошки жовтить, але вдень чудова маска, чудовий підмасочний простір. Цією маскою також, як і літом, і зимою, я використовую трубку, даним це Марлін, дуже еластична, зручна трубка. На неї я встановив клапан Виноградова фірми Pelengas, для того, щоб не попадала в рот зимою, осінню холодна вода, так і брудна вода літом. Дуже зручна штука. Єдине, що треба слідкувати за чистотою цієї резиночки, щоб вода не потрапляла. Всім рекомендую перед покупкою маски обов'язково прийти в магазин і поміряти її на себе. Якщо ви прийшли в магазин, взяли маску, навіть без резинки, просто приклали отак, приклали до обличчя, отак, і вона тримається, значить, це ваша маска. Якщо ж вона відстає, переходите зразу до наступної моделі. Всім вдалого підводного полювання. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше. Всім па-па!